Сказ – це гостра контактна зоонозна інфекційна хвороба. Сказ – це захворювання, яке стовідсотково буде летальним, якщо його не лікувати. Останнім часом, зважаючи на погодні умови, різні лісові жителі починають міграцію до міст. І, на жаль, це може закінчитися контактом із дикою твариною, яка може бути переносником сказу. Такі тварини, як їжачки, кажани, лисички, якщо вони до вас дуже люб'язно підходять чи підлітають, це може свідчити тільки про те, що у них може бути уражена нервова система, і е, ці тварини, вони досить агресивні. Коли передається сказ? Сказ передається під час того, як відбувається пошкодження шкіри або є таке відкрите кров'яне русло, куди попадає слина або якісь інші біологічні рідини цієї тварини, і відбувається зараження цим вірусом сказу. Сказ має досить довгий інкубаційний період, місяць, два, і тільки після того починаються перші клінічні прояви. Прояви, всі ми їх прекрасно знаємо, це людина починає боятися води, світла, поводитись неадекватно, починає тремор відбуватися кінцівок. І якщо ці симптоми вже з'явилися, людина сто відсотків помре. Для того, щоб не допустити цю ситуацію, потрібно проводити вакцинацію. Вакцинація проводиться постконтактна. Тобто, якщо там людина була укушена за руку, за ногу, проводиться щеплення. Воно проводиться у нас тут в умовах нашого травмпункту Смілянського по схемі, яка видається на руки, і людина приходить і щеплюється. Якщо не був пошкоджений шкірний покрив від укусу і можна наглядати за тією твариною, яка укусила, тому проводиться нагляд десять днів за твариною, і якщо з твариною все добре, значить ніякого щеплення не потрібно. Також, якщо відбувся укус невідомої тварини, за нею неможливо спостерігати за якісь ділянки, які дуже близько, наприклад, до обличчя, також руки, в принципі, також до цього переліку входять, тому після щеплення ще проводиться імунізація, тобто це колиться імуноглобулін в ту область укусу і внутрішньом'язово для того, щоб максимально швидко і оперативно зреагувати на цього інфекційного агента. Смілянська міська лікарня за адресою Холодноярців вісімдесят два проводить щеплення та імунізацію дорослих осіб. Дітей щеплюють і імунізують в умовах дитячої обласної лікарні. Щеплення проводиться вакциною «Індіраб» за схемою. Там п'ять уколів через певний період часу. Ніяких сорок уколів в живіт такого вже не буває. І наостанок, бережіть своє здоров'я та своїх домашніх улюбленців.